Доброго дня! Мене звати Тетяна, я консультант компанії SAPOF. Ми відкриваємо Auto entrepreneur людям, які хочуть працювати офіційно та самі на себе. Для тих, хто працює в сфері service à la personne, тобто жінкам, які працюють на прибираннях, прасуваннях та доглядом за дітьми, ми допомагаємо створювати деві, фактури та всі необхідні декларації. Якщо вас цікавить Auto entrepreneur і ви плануєте стати таким підприємцем, але цей режим ще не зовсім зрозумілий для вас, тоді ви на правильному каналі, тому що завдяки нашій серії з двох відеороликів про Auto entrepreneur ви дізнаєтесь багато корисної інформації для себе. В цих двох відеороликах ми розглянемо загальну інформацію про Auto entrepreneur, соціальний захист Auto entrepreneur та оподаткування Auto entrepreneur. Отже, сьогодні розглянемо загальна інформація про Auto entrepreneur. Чи знали ви, що до першого січня дві тисячі дев'ятого року у Франції мати невелику приватну підприємницьку діяльність було справжнім головним болем, навіть якщо потрібно було виставляти фактури на кілька сотень євро на рік? Але це було раніше. Зараз понад півтора мільйона французів є аутоентрепреньорами, що свідчить про успіх цього підприємницького режиму. Отже, в чому секрет? По-перше, основна перевага полягає в тому, що ви платите соціальні внески тільки тоді, коли отримуєте дохід. Інакше кажучи, немає зароблених грошей, немає і соціальних виплат. Це зрозуміло і логічно. Ви можете розпочати свій бізнес без страху сплати великої суми на податки. По-друге, вам не потрібно вести повну бухгалтерію. Хоча є кілька правил, яких аутоентрепреньору потрібно дотримуватись, таких як видача фактур та деві за певними стандартами, облік отриманих сум в книзі доходу, яка може вестися навіть у паперовому варіанті. Зразки таких книг можна безкоштовно закачати в інтернеті або скористатися спеціальними мобільними додатками, які створюють договори, деві, фактури згідно до чинного законодавства, та в яких можна вести облік і створювати книгу доходів безпосередньо в додатку. Таким чином, для введення бухгалтерії аутоентрепреньору не потрібно наймати бухгалтера. Наразі компанія SAPOF має такий додаток для аутоентрепреньорів, які працюють у сфері service à la personne, а саме для тих, хто працює в сфері обслуговування, тобто прибирання, прасування, догляд за дітьми старше трьох років, приготування їжі у людей вдома та інші види діяльності, які є в списку service à la personne.
По-третє, система внесків до фондів соціального страхування відразу зрозуміла. Auto entrepreneur сплачує відсоток від свого доходу, і цей відсоток залежить від типу діяльності, якою він займається. Це або двадцять два відсотки для аутоентрепреньорів, які надають послуги, до прикладу, прибирання, прасування, догляд за дітьми, або дванадцять і вісім відсотків для аутоентрепреньорів, які займаються продажем товарів, до прикладу, дропшипінгу, інтернет-магазину. За певних умов засновник Auto entrepreneur може скористатися програмою АКРЕ. Це програма допомоги аутоентрепреньору, яка передбачає сплату занижених внесків, для того, щоб допомогти йому розпочати свою діяльність. Ця програма діє протягом першого року діяльності, що означає, що протягом перших чотирьох кварталів підприємець сплачує лише половину від стандартної ставки внесків. До прикладу, якщо ви надаєте послуги, то перший рік від вашої діяльності ви будете сплачувати не двадцять два відсотки, а одинадцять відсотків внесків, що є значним плюсом для початку вашої діяльності. І так само з продажем товарів. Перший рік буде половина від дванадцяти і вісім відсотків, що складатиме трошечки менше семи відсотків. Іншим ключовим моментом є існування межі доходу, не переходячи яку аутоентрепреньор не сплачує П Д В. Саме так, аутоентрепреньор не сплачує П Д В, якщо він не заробляє більше, ніж тридцять шість тисяч вісімсот на рік від надання послуг або дев'яносто одну тисячу дев'ятсот євро на рік від продажу товарів. Якщо ж перейти цю межу, тоді аутоентрепреньор, окрім соціальних внесків, буде сплачувати також і П Д В, яке може складати від двох до двадцяти відсотків від вартості послуг, залежить від типу діяльності. Існує також межа доходу, не переходячи яку можна залишатися аутоентрепреньором. Якщо за рік аутоентрепреньор заробив більше, ніж сімдесят тисяч сімсот євро при наданні послуг або сто вісімдесят вісім тисяч сімсот при продажу товарів, тоді аутоентрепреньор автоматично перетворюється на класичне підприємство вже з іншими податками, зобов'язаннями та ведення класичної бухгалтерії. У підсумку ось ключові аспекти, які роблять аутоентрепреньор таким успішним. Перше. Немає внесків без доходу. Друге. Немає необхідності введення складної бухгалтерії. Прозорість у сплаті обов'язкових внесків. Невелика вартість та легкість у відкритті та закритті аутоентрепреньора порівняно з іншими формами ведення підприємницької діяльності.
Зараз у вас є загальне уявлення про Auto entrepreneur. Для більш повної інформації перегляньте інші наші відеоролики, які розглядають соціальний захист та оподаткування Auto entrepreneur. До зустрічі!